Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Христе.
Того часу <clears throat> проходив Ісус містами і селами і навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: «Господи, чи мало є тих, які спасуться?» Він відповів їм: «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися увійти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете знадвору і почнете стукати у двері, кажучи: «Господи, відчини нам». А він у відповідь скаже вам: «Я не знаю вас, звідки ви є». Тоді почнете казати: «Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах». А він відповість вам і скаже: «Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня». Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова й усіх пророків у Царстві Божому, а себе <clears throat> вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, і з заходу, і з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось, є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, вітаю сердечно всіх з Днем Незалежності. Поздравляю і бажаю всім миру, бажаю всім нарешті зітхнути спокійно, щоб більше не було шуму якихось ракет, дронів чи ще якогось іншого нещастя. І дай Боже до цього дожити. І, можливо, ці дні незалежності під час вже війни, а тим більше під час повномасштабної війни, Заперечують те, що було казано, можливо, тих 30 з хвостиком років тому, коли так багато хто казав, що ця незалежність нам просто прийшла сама в руки, що от вона потрапила випадково, що це просто збіг обставин, що це просто такий подарунок долі, що це само собою, не само собою. Для всіх тих тисяч, навіть мільйонів людей, які страждали по Сибірах, по таборах, які були закатовані, репресовані, розстріляні по різних місцях. Якщо говорити про якісь більші міста і підняти документацію <clears throat> по тих більших містах, в центрах міст, то, напевно, всюди знайдеться якась катівня, якесь місце, де стільки людей втратило своє життя, які були вбиті, розстріляні за те, що просто були. Причин було багато, вони були різні, але для багатьох з тих людей вони просто були, їх просто хотіли знищити. Відбувалася так звана соціальна інженерія Радянського Союзу. Тому я думаю, що була дуже велика несправедливість, я пам'ятаю, про це так багато говорилося, про це геть пісні співалися, про те, що ось ця незалежність просто от впала, як сніг на голову, це було так несподівано, це було так незаслужено. Тепер ми розуміємо, що ось ті речі, які відбуваються, що всі ці речі відбуваються дуже сильно заслужено. І якщо <clears throat> ще нещодавно, можливо, для когось наш жовто-блакитний прапор, день якого ми відзначали вчора, може, когось він не зворушував якось емоційно, ну то тепер після всіх тих історій з закопаними в трьохлітрові банки прапорами на окупованих територіях, ну бо за цей прапор розстрілювали, і ми знаємо масу імен, яких, звісно, потрібно знати, пам'ятати. Думаю, що діти в підручниках історії будуть ці імена вивчати. Люди, яких розстрілювали просто за наявність прапора. То сьогодні ми розуміємо, що це вже зовсім інакше, це вже зовсім по-іншому, це зовсім звучить вже не так, як до цієї пори, що ось це просто випадково. Ні, не випадково. І тоді не було випадково. Тоді теж це було дуже дорогою ціною для дуже багатьох людей. Подивімося, дорогі брати і сестри, на сьогоднішнє Боже Слово в теж контексті нашого Дня Незалежності, тому що сьогодні цей день переживається, зрозуміло, що, можливо, ми не маємо якоїсь такої святкової атмосфери, як то було навіть і до повномасштабної війни. Але, напевно, є більше розуміння того, що це і для чого це. Подивімося на сьогоднішнє Боже Слово, яке нам розповідає про цю таку вічну незалежність. У Ісуса питаються, чи всі будуть спасені.
Коли ми з вами чуємо це, то ми вже з вами так само, як і в випадку незалежності, дуже часто можемо бути такими вже хитрими, або іншими словами, знаєте, так само, як є якісь домашнє завдання в книжці, а з самого заду десь там є правильні відповіді. Ну, то ми вже знаємо, на якій сторінці є правильна відповідь, і ми вже знаємо, як правильно. І тому, коли в нього питаються, чи мало буде тих, які спасуться, ну ми вже з вами знаємо, яка правильна відповідь, що спастися може кожен. Ну і ми думаємо, ну так, ті бідні апостоли не знали, як так, з Ісусом ходили, а не знали. А ми то вже знаємо. Ми то вже знаємо, що всі можуть спастися. Але слід читати А, але слід читати і Б, і <laughs> доходити до Я. Потрібно перебрати всі букви, потрібно дивитися всі можливості. Так от, в чому було це питання? Коли це євреї питали, і то навіть в тому часі питали, чи мало є тих, які спасуться, то це питання могло мати такий трошки якби присмак. Ну, скажи нам, що тільки ми спасемося. Тільки ми робимо правильно. Тільки євреї спасуться, тільки в нас спасіння, тільки ми правильні. Ну, похвали нас, що ми всі такі хороші. Пам'ятаєте, трішки подібно, як з тією історією про чоловіка, який прийшов Ісуса в юнака перепитатися і сказати, що потрібно зробити для того, щоб війти в Царство Небесне. Правильна відповідь була вже нічого, ти і так вже молодець, всі заповіді виконуєш, сідай 5. І тут Ісус йому сказав, ні, тобі ще потрібно багато чого зробити. Виявляється, що ще треба те і те і те зробити. І Ісус поставив йому досить великі вимагання. І той відійшов засмучений. А він не чекав відповіді, він вже знав відповідь, він хотів, щоб Ісус йому підтвердив його правильну відповідь. І тому, дорогі брати і сестри, мені здається, що в чому проблема нашого етапу християнства, який зараз ми переживаємо, коли вже є доступ до інформації, до катехизмів, до літератури, до проповідей, до реколекцій, причому дуже різних. В чому є дуже велика небезпека? А в тому самому, як в того юнака, як в тих самих, ми навіть не знаємо, хто це. Сказав йому хтось. Хто це сказав? Ймовірно, хтось з апостолів. Але, можливо, не хотіли його <laughs> ганьбити, тому не записали його імені, тому що відповідь Ісуса заперечувала це питання. Так от, в чому буває наша дуже велика проблема? В тому, що ми, ставлячи запитання, не хочемо почути відповідь, а хочемо почути правильну відповідь.
Навіть коли в Бога питаємося, то Бог має дати правильну відповідь. В нього є кілька варіантів, він тест проходить від нас. І відповідь тільки та має бути правильна, тільки, Боже, ти маєш право це вибрати. Або так само, коли люди між собою розмовляють, коли вдається розмова. Коли людина, ставлячи запитання, хоче почути відповідь, а не хоче почути правильну відповідь, це один поганий варіант, а другий теж неправильний варіант полягає на тому, що людина ставить запитання, але тоді вже думає, що наступне запитає. Тобто не слухає ту людину, яку слухає, а думає більше знову ж про своє. Тобто ці двоє людей якби розмовляють, а по факту кожен з них крутиться лише в своїх думках. І це дуже сумно, тому що не відбувається зустрічі, не відбувається порозуміння, не відбувається слухання. І тепер, повертаючись до цих самих євреїв, от вони в нього питаються, чи мало буде тих, що спасуться? І вони очікували від Ісуса, що ні, спасуться тільки євреї. Оці всі греки, які там кілька століть тому прийшли, все там поперевертали, в нашому храмі зробили святиню Зевса, вони, звісно, всі будуть прокляті. Римляни, ось ці всі теж, які поприходили після греків, які змодифікували ту грецьку релігію, щось там на себе взяли, прийшли, але теж їхньою мовою теж користуються частково, то вони теж всі будуть прокляті і взагалі всі погані, ми хороші. Вони такого відповіді чекали від Ісуса, а Ісус їм каже зовсім інакше. Він каже про вузькі двері. Силкуйтесь увійти в вузькі двері, бо багато тих, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. І подивіться, що те, що каже Ісус, Він заохочує до того, що так, спастися може багато хто, але багато кому не вдасться. І тепер в контексті ось цієї відповіді Ісуса спробуємо подивитися на сьогоднішнє перше читання. Дорогі друзі, прочитайте його собі самостійно, я лише скажу загальну думку. Читаємо про Ісаю, це кілька століть до Ісуса, тоді народ Ізраїля був розпорошений, тоді на них одні наїжджали, інші наїжджали, розпорошували, тобто брали в окупацію, вивозили. Для єврейського народу це було дуже велике випробування, для держави взагалі тоді євреї страшно цього слова не люблять. Хрест було поставлено на єврейській державі. Вони були розпорошені, розсіяні всюди, їх пороселювали. І тут читаємо в Ісаї про те, що Різні народи можуть бути спасені. Більше того, він каже про те, що з далеких островів їх візьмуть. От цікаво почитати ось ці слова про острова, далекі острови, з точки зору тодішніх євреїв, які не могли взяти карту, атлас, глобус, зайти в додаток на мобільному застосунку, десь там Google Земля, і погортати собі, подивитися, як там виглядає наша планета. Можливо, вони чули про Кріт, можливо, ще про якісь острови десь там, може, про греків чули. Напевно, про них. Більше про кого мали чути, точно не про Нову Зеландію і не про Океанію. Про них вони точно не чули. Але тут вони кажуть, прийдуть з далеких островів. Тобто ці люди будуть не обов'язково з народу Ізраїля, і ці люди можуть бути спасенними. Більше того, тут читаються слова, ми з вами їх чуємо, і дуже часто так, як це буває, особливо з першим читанням, що щось там читається, не дуже ясно що, і проходиться, потім вже псалом. Тут треба розібратися, про що йдеться саме. Якщо люди, які слухали Ісаю, слухали ось ці слова, їх спочатку заливало непорозуміння, здивування, а далі злість. Тому що Ісая каже, прийдуть із далеких островів, будуть спасені, з далеких народів, більше того, звідти так само будуть священники і левіти. А тут можна було би вже почути, як скрегочуть зуби. І не в тому контексті, як там Ісус каже про пекло в Євангелії, але з такої злості. Як це вони можуть бути левітами? Левітами можуть бути лише з роду Леві. Ну, так воно <laughs> називається. Тому що лише з роду Леві могли служити в святині, лише це з покоління в покоління передавалося. Не міг хтось собі вирішити, як ото зараз є. В якийсь там момент свого життя, якийсь там хлопець, підліток, що ось я захочу стати священником, піду. Там потім пізніше він розпізнає, вся педрада розпізнає, чи має він покликання, чи не має. Ні, тоді це просто передавалося з покоління в покоління, від батька до сина. А тут вони чують про те, що з далеких островів прийдуть, і вони так само будуть левітами і священиками. Для тих людей це було величезне здивування і величезна злість. Як це виявляється, вони теж можуть бути. Мало того, що спасенними, ще й будуть священиками. Не може бути такого, абсолютно не може бути, не можна такого прийняти. Друге наше сьогоднішнє читання розповідає теж про Цей загальний заклик до всіх, а особливо цей заклик синівства. Сину мій, не нехтуй Господнім картанням і не падай духом, коли він докоряє. І ось це друге читання вже, напевно, сильніше перегукується саме з фрагментом Євангелія, тому що в другому читанні кажеться про докір, про картання. Ніхто з нас докорів не любить, звертання уваги з нас ніхто не любить, правда, це завжди якось є дуже сильно неприємно, завжди сприймається якось так вороже, агресивно, може навіть. І це перегукується вже і з Євангелієм. <clears throat> Можливо, ми би з вами хотіли залишитися лише на рівні того, що каже Ісая, про те, що от нехай прийдуть всі, всім є доступ, всі мають таку можливість. Ну так, всі мають можливість. Але як Ісус каже сьогодні, не всі мають таке бажання. Запрошені всі, так це правда, всі запрошені. Більше того, ця історія, про яку каже Ісус сьогодні, вона дуже сильно перегукується з притчею про п'ятьох розумних і п'ятьох дурних дів, які прийшли, стукають, а їм господар не відчиняє і каже їм слова, ті самі страшні слова: «Йдіть звідси, я вас не знаю». Пригадування цієї самої притчі. Притчі, яка полягала на тому, що всі розслабилися, подумали, що ну і так це спасіння вже в кишені, все вже оформлено, все вже домовлено, немає за що переживати. А Ісус каже, ні, є за що переживати. Спасіння потрібно добиватися, потрібно над цим працювати. Звичайно, що це Божий дар. Звичайно, що ми своїми силами спасіння не заслужимо навіть на якусь там мільйонну долю 1%. Ясно, що це все Божий дар, але цей Божий дар потрібно взяти, а його не знехтувати. Його потрібно цінувати, за нього потрібно боротися, його потрібно вибороти. І, напевно, повертаючись до того, що ми сьогодні з вами переживаємо саме День Незалежності, і ми так багато з вами говоримо, чуємо про те, що на нашу долю випав такий складний період історії, то подивімося на цей великий плюс. Плюс в плані духовності. Він полягає на тому, що ми з вами сьогодні розуміємо, що добрих речей потрібно добиватися, що вони не приходять самі по собі. Ані незалежності ніхто нам з наших сусідів просто так не подарує. Того, що всі будуть казати, що ось якби нам той кусочок дали, або той кусочок дали, або ще щось там дали, або там свої підручники давайте попереписуйте, або давайте дивіться на свою історію нашими очима. І, можливо, саме ці періоди, коли наші люди десь там поневіряються по світах, можливо, багато кому в голову приходить ця думка, що фактично ніде в світі ми нікому не потрібні.
Що наші проблеми – це тільки наші проблеми. Наші інтереси – це лише наші інтереси. Те, що ми хочемо вижити, просто жити, те, що ми хочемо жити між собою, те, що ми хочемо зберегти свою мову, культуру, свої традиції, свою історію. Це тільки наші проблеми, це більше нікому не треба. І ніхто нам цього не дасть. Це тільки наші інтереси. То подібно так само і про спасіння треба думати. Не буде чогось такого, що в нас будуть постійно сприятливі обставини, всі люди нам будуть допомагати виключно і тільки, всі обставини в нас будуть такі, що от не буде жодних труднощів. Ні. Друге читання, яке каже про це картання, звертання неприємне, про навіть покарання, ну, ніколи це не буде сприйматися якось позитивно. Ну, Ісус каже про силкуйтеся увійти. Буде багато хто намагатися, але багато кого не вийде. І подивіться, наскільки сильно це контрастує з цим духом часу, який ввірвався в церкву, на превеликий жаль, і таким мором, такою, я навіть не знаю, як цю хворобу духа назвати, всі кажуть, що ні, достатньо просто, ти собі кажеш, я вірю в Бога, і все, ти вже спасенний, немає ніяких проблем, все дається на автоматі, не буде ніяких труднощів. Ні, будуть труднощі. Ісус про це каже. І що цікаво, що багато людей хотіли б повірити духові часу, який каже про те, що все, якщо ти вже кажеш, що я вірю в Бога, все, значить вже все вже оформлено, все вже домовлено. І слова Ісуса, який каже, так багато хто буде намагатися, але у них не вийде. І у вас, можливо, які це слухаєте, теж може не вийде. І якби це було так легко, то Ісус би не страшив, Ісус би не казав, що ось, можливо, є велика небезпека, що ви цього не зробите. Тут знову повернуся до аспекту з незалежністю. Ну, ми з вами теж не знаємо, коли закінчиться ця війна, як вона закінчиться, яким способом закінчиться, коли ці страхіття, коли їм прийде край. Але сподіваємося. Хотілося би так з вами стосовно незалежності, чи не знаю, так якогось там промінчика в кінці тунелю, бо ще не світла, але десь там промінчика в кінці тунелю поділитися. Значить, пам'ятаєте, кілька місяців тому, коли московити в Стамбулі, так, це ж там була зустріч, ставили умови, казали, що віддайте нам 6 областей, а якщо не віддасте, то тоді ми взагалі всю Україну захопимо. Минає кілька місяців, кажуть, ну, хоч дві дайте. Тобто вже як 6 не даєте, то хоч дві дайте. Ну, тобто, розумієте, ось це торгування відбувається не одним етапом, але ось такими різними етапами. І тоді вони казали, що от, а як ні, ну то ми там все заберемо. Минає кілька місяців, вони бачать, що нічого забрати не можуть, ну то хоч дві вже віддайте, бо а то знову там, ну-ну-ну.
Ну і я думаю, що так само такий обережний оптимізм потрібно притримувати і так розуміти, що чи буде спасіння легким? Ні, не буде. Чи є шанси? 100%. Церква нам дає ці шанси, ці знаряддя, маємо сповідь, маємо причастя, маємо молитви. Тому всім цим потрібно користуватися. І коли часом буде якось незатишно, відчуємо якийсь голос картання, про який сьогодні згадано, то пам'ятаємо, що нічого страшного в цьому немає, значить все на своїх місцях. Ще раз, дорогі друзі, вас поздоровляю, нехай ці смутки нас не засмучують, а дають нам бажання далі боротися, радіти і колись, дай Боже, тішитися і незалежністю України, і миром, і в тому майбутньому світі тішитися нашим спасінням. Амінь.